Говард Філіпс Лавкрафт. Дагон. Я пишу ці рядки в шаленому нервовому напруженні, бо вже цього вечора мене не стане. Ані гроша, ані наркотику, єдиного, що полегшує мені життя. Я не можу більше терпіти ці муки, а тому викинуся з вікна горища на занедбану вулицю. Моя залежність від морфіну ще не означає слабкості чи виродження. Прочитавши ці поспіхом написані рядки, ви, можливо, здогадаєтесь, хоча й не зможете цілком усвідомити, чому ж мені так потрібні забуття або смерть. Саме в одній із найбільш відкритих і забутих людьми частин неозорого Тихого океану вантажний пакетбот, на якому я перебував як представник власника вантажу, був захоплений німецьким крейсером. Світова війна тоді тільки розпочалася, і морські сили німців ще не встигли деградувати до властивого їм пізніше жалюгідного рівня. Тож наше судно стало цілком законною здобиччю. Проте до всіх членів екіпажу поставилися як до морських військовополонених, цілком справедливо і гречно. Ставлення нападників насправді виявилось настільки поблажливим, що через п'ять днів полону я спромігся втекти сам один у маленькому човні із запасом води й провізії на тривалий час. Коли я, нарешті вільний, опинився в відкритому морі, то зовсім не уявляв, де перебуваю. Не знаючись на навігації, я міг лише за сонцем і зорями невиразно здогадуватися, що плаваю десь на південь від екватора. Про географічну довготу я не знав нічогісінько, а в поле зору не потрапляв жоден острів чи узбережжя. Погода стояла погожа, і протягом незліченних днів я безцільно дрейфував під спекотним сонцем, сподіваючись на те, що повз мене пройде якесь судно або що човен прижене мене хвилею до населеного острова. Проте день за днем не траплялося ані судна, ані клаптика суші, і я вже почав впадати у відчай від непорушної неозорої блакиті довкола. Зміна трапилася, коли я спав. Не можу описати все докладно, бо я поринув у безперервну дрімоту, хоч сон мій і був неспокійний та сповнений видінь. Коли я врешті-решт прокинувся, то виявив, що загруз у якомусь липкому багні пекельного чорного кольору, яке монотонно простягалося аж до горизонту, а мій човен, також скутий болотом, лежав трохи далі від мене. Хтось може припустити, що першим моїм відчуттям мав би бути подив, викликаний такою дивовижною та неочікуваною зміною пейзажу. Але насправді я відчув не так подив, як жах, позаяк у повітрі та в гнилому болоті було щось настільки зловісне, що мене трусило усім тілом.
Довкола валялися рештки протухлої риби та інші менш зрозумілі предмети, що витикалися з огидного болота по всій нескінченній рівнині. Мабуть, мені не варто навіть сподіватися описати словами те невимовне відчуття потворності, які здатні зародити цілковита тиша та мертвий безкрайній простір. Скільки я не прислухався і не вглядався, навкруги була лише безмежна неозорість чорної твані. Однак саме ця цілковита тиша й однорідність пейзажу наповнювали мою душу гнітючим страхом. Сонце палало в небі, яке здавалося мені майже чорним у своїй немилосердній безхмарності, іначе віддзеркалювало чорноту болота під моїми ногами. Підповзаючи до свого зануреного у багно човна, я подумав, що для мого становища може бути тільки одне пояснення. Внаслідок якогось небаченого раніше гігантського вулканічного виверження частина дна океану вийшла на поверхню, оголивши ділянки, що незлічені мільйони років ховалися під велетенською товщою води. Новоутворений суходіл під моїми ногами простягався так далеко, що, як я не напружував слух, не було чутно ані найменшого океанського шуму, не було видно й птахів, які б харчувалися мертвими морськими створіннями. Поринувши у невеселі роздуми, я кілька годин просидів у човні, який лежав на боці і давав хоч якийсь захист від сонця, що рухалося небом. З плином часу ґрунт поволі підсихав, і мені здалося, що незабаром він стане більш-менш придатним, аби рушити в мандри. Тієї ночі я мало спав, а вранці зібрав у торбину запас їжі й води та приготувався до подорожі в пошуках зниклого океану і можливого порятунку. На третій ранок ґрунт підсох настільки, що по ньому вже можна було легко ступати. Сморід риби зводив з розуму, однак я мав важливіші проблеми, аніж перейматися таким незначним злом, а тому відважно рушив до невідомої мети. Увесь день я неухильно прямував на захід, орієнтуючись на віддалений пагорб, що слугував найвищою точкою у цій неозорій пустелі. Ввечері я ліг перепочити, а наступного ранку знов попростував у напрямку узвища, яке, здавалось, майже не наблизилось, відколи я побачив його вперше. Під вечір четвертого дня я дістався підніжжя пагорба, що виявився значно більшим, аніж видавався здалеку. Перед узвищем простягалася долина, тож воно було істотно вищим, аніж можна було припустити. Надто зморений, щоб піднятись на вершину, я заснув у тіні пагорба. Не відаю, чому мої сни тієї ночі були такими нестямними, але ще до того, як блідий і рогатий місяць освітив рівнину на сході, я прокинувся, вкритий холодним потом, і вирішив більше не спати. Я просто не зміг би знову витримати отих сновидінь.
У сяйві місяця я усвідомив усю недолугість свого рішення мандрувати в денний час. Подорож вночі, коли безжальне сонце ховалось за горизонтом, забрала б у мене значно менше сили. І справді, тепер я відчув себе спроможним здійснити підйом, який ввечері видавався неможливим. Прихопивши торбину, я рушив схилом до вершини пагорба. Я вже казав, що незворушна монотонність довколишньої рівнини викликала в мене невиразний жах. Та ще більше я жахнувся, коли дістався до вершини пагорба і зазирнув з іншого його боку, у величезне урвище чи каньйон. Місяць все ще не піднявся достатньо високо, щоб пролити хоч трохи світла на його темні глибини, і я відчув себе на краю світу, вдивляючись з вершини у дикий хаос нескінченної ночі. У відчутті жаху, яке мене охопило, впліталися плутані спогади про Мільтонів втрачений рай і страхітливу подорож сатани крізь незвідані царства темряви. Коли місяць піднявся трохи вище, я побачив, що схили долини спадали не так прямовисно, як мені здавалося. Виступи та відроги на скелях давали змогу легко зійти донизу, а далі, кількома сотнями футів нижче, схил ставав значно пологішим. Підштовхнутий незрозумілим імпульсом, я не без труднощів спустився донизу і зупинився на пологому схилі, вдивляючись у стікські глибини й досі не торкнуті променем світла. Раптом мою увагу привернув чималий, дивовижної форми предмет на протилежному боці провалля, що стрімко височив на віддалі близько ста ярдів від мене. Той предмет білясто виблискував у промінні місяця, який здіймався все вище. Незабаром я переконався, що то була лише велетенська кам'яна брила, однак з її обрисів та розташування одразу збагнув, що витисала її не природа. Придивившись пильніше, я сповнився дивними відчуттями, які не під силу передати словами. Адже попри гігантські розміри каменя та його розташування на дні провалля, яке спочивало в океанських глибинах, відколи народився світ, я вже не мав сумніву, що дивовижна брила перед моїми очима – це обточений моноліт, над яким попрацювали вручну, і який, ймовірно, був об'єктом поклоніння живих і мислячих істот. Збентежений і наляканий, але не без дрібки захопливої допитливості науковця чи археолога, я уважніше обстежив все довкола. Місяць, що тепер завис в зеніті, заливав усе химерним яскравим світлом, увиразнюючи круті вершини гір, які обступили провалля. І я виявив, що на його дні залягає якесь широке водоймище, зникаючи у темряві в обох напрямках. Його води лопотіли за якусь дещицю від моїх ніг, що впиралися в край схилу. З іншого боку провалля невеликі хвилі омивали підніжжя велетенського моноліту, на поверхні якого я розгледів написи та грубо витисані скульптури.
Написи було зроблено невідомими мені ієрогліфічними письменами, не схожими на жодні з тих, які мені доводилось колись бачити в книгах. Вони складалися здебільшого зі стилізованих водяних символів, як от риби, мурени, восьминоги, ракоподібні, молюски, кити тощо. Кілька символів позначало, вочевидь, незнаних сучасній людині океанських істот, рештки яких я, однак, бачив на рівнині, утвореній підйомом океанського дна. Але найбільше мене вразили вирізблені на камені образи, цілком видимі завдяки своїм величезним розмірам. Навіть попри водойму, яка нас розділяла, на скелі були висічені барельєфи, тематиці яких міг би позаздрити і Гюстав Доре. Гадаю, вони зображали людей, принаймні певний різновид людей. Ті істоти то хлюпалися, наче риби, у водах океанського гроту, то поклонялись перед якимось схожим на моноліт вівтарем, що також, здається, був схований під товщею води. Я не наважуся розповісти докладно про їхні обличчя й форми, бо зомліваю від самого спогаду про побачене. А гротескні фігури, яких не змогли б собі уявити навіть По чи Балвер, загалом моторошно нагадували людей, попри перетинки на руках та ногах, приголомшливо огидні товсті відвислі губи, осклянілі випуклі очі та інші риси, про які неприємно навіть згадувати. Цікаво, що фігури були непропорційно великими порівняно з іншими об'єктами. Так, на одному з барельєфів істота вбивала кита, за розміром ледь більшого від себе. Я вже казав, що зауважив їхні незвичні розміри та гротескність, але водночас вирішив, що то були лише божки якогось примітивного племені рибалок чи мореплавців, племені, останній нащадок якого помер за цілі епохи ще до народження першого неандертальця або ж пілтдаунської людини. Вражений цим неочікуваним видовищем, яке постало з такої сивої давнини, що її годі уявити навіть найсміливішим антропологам, я стояв, поринувши у роздуми. А тим часом місяць кидав вигадливі відблиски на мовчазну водойму, що розляглася переді мною. Аж раптом я побачив оте. Злегка збуривши воду, воно виринуло на поверхню з темних глибин. Величезна, бридка, схожа на поліфема істота кинулася, мов дивовижне чудовисько з нічних кошмарів, до моноліту, обхопила його гігантськими лускатими кінцівками, а відтак схилила голову і прогарчала якісь чіткі ритмічні звуки. Гадаю, саме тоді я збожеволів.
Я вкрай невиразно пам'ятаю, як несамовито видерся на скелю і потім очманіло мчав назад до викинутого на мілину човна. Здається, я гучно співав, а тоді, коли вже не мав сил співати, заходився нестримним реготом. Мені пригадується сильна буря, що почалася, коли я вже дістався човна. Так чи інакше, я чув гуркіт грому й інші звуки, що їх природа породжує тільки в стані шаленства й люті. Повернувшись зі світу тіней, я дізнався, що перебуваю в лікарні Сан-Франциско. Мене допровадив туди капітан американського судна, яке підібрало мій човен у відкритому океані. В лихоманці я багато говорив, але на мої слова не звертали жодної уваги. Про підйом ділянки дна десь посеред Тихого океану моїм рятівникам чути не доводилось, а я не хотів наполягати на тому, чому б вони, як я був переконаний, ніколи б не повірили. Пізніше я відшукав відомого етнолога і порозважав його запитаннями на тему стародавньої легенди філістимлян про Дагона, рибоподібного бога. Але, переконавшись в безнадійній традиційності поглядів вченого, я припинив будь-яке розпитування. Ночами, особливо коли місяць блідий і рогатий, мені й далі ввижається та істота. І я спробував морфін, але наркотик приносив лише тимчасове полегшення, і відтоді я став його безнадійним рабом. Тож тепер я маю намір покінчити з усім цим, оскільки вже склав повний звіт про побачене, який повідомить людям правду або ж просто наразиться на їхні зневажливі кпини. Я часто запитую себе, чи не могло все це бути лише витвором уяви, спричиненим лихоманкою, маренням, яке постало переді мною, коли я лежав у човні під палаючим сонцем після втечі з німецького полону. І кожного разу, коли я ставлю собі це запитання, у відповідь в моїй уяві завжди зринає неймовірно виразне страхітливе видіння. Я не можу без тремтіння згадувати океан і тих безіменних істот, що саме цієї миті можуть повзати й звиватися його тванистим дном, вклоняючись давнім кам'яним ідолам та вирізблюючи свої потворні подоби на граніті просяклих водою пам'ятників. Я мрію про день, коли вони вийдуть із глибин, щоб своїми смердючими пазуристими лапами затягти в бурхливу безодню рештки миршавого, виснаженого війною людства. Про день, коли земля зникне під водою, а темне дно океану здійметься посеред пекла, що охопить увесь світ. Кінець уже близько. Я чую гуркіт за дверима, наче об них б'ється якась величезна слизька істота. Вона не застане мене. Боже, ці кінцівки. До вікна, до вікна.